Всім привіт! Як ви знаєте, я веду свій канал про Данію, а також про життя українських біженців в Данії. І мої відео, і теми відео, вони розраховані на українців, як я думала, в принципі, на тих, хто живе в Україні, хоче приїхати в Данію, а також на тих, хто вже приїхав в Данію і хоче дізнатися якусь інформацію. Але нещодавно я побачила на своєму каналі коментар англійською мовою. Я його переклала, прочитала і дізналася, що моїм каналом зацікавився один данець. Він його якось знайшов, зайшов і йому сподобалося, йому стало цікаво, і він залишився на ньому. Більше того, він почав писати коментарі, можливо, під якимось вашим коментарем він щось відповів. Чому мені стало це... Я здивувалась, тому що я розповідаю, взагалі говорю у відео українською мовою. Звісно, що він не може розуміти українську мову, але йому стало, ну, він, в принципі, зрозумів, про що канал, тому що в мене назва англійською, яка перекладається «Життя українки в Данії». І тому він через це, мабуть, зайшов і вирішив подивитися, про що канал. Я була здивована тим, що він подякував мені за канал, про те, що я цим займаюся. Я додам, до речі, тут наверху скрін його коментаря, а також додам переклад для коментаря його, як для тих, хто не розуміє англійську. Чесно, в той момент мені стало так приємно, от я відчула, знаєте, от як би сказати, я відчула гордість прям за себе. І дуже рідко відчуваю гордість якусь от за те, що я роблю. Да? І це був той якраз випадок, що я зрозуміла, що я роблю щось важливе, що те, що я роблю, це реально комусь потрібно, і мені було дуже приємно. А також у своїх коментарях він написав, що йому цікаво, йому і іншим данцям, звичайним людям, йому дуже цікаві наші історії українських біженців, наші реальні історії. Він хотів би їх дізнатися. І деякі історії він знайшов саме під моїм відео в коментарях, тому що ви пишете свої історії, ситуацію, йому це було дійсно цікаво. Мене здивувало те, що він виявився небайдужим, він виявив цікавість до наших проблем. Я в нього запитала, хто він такий, чи він є представником влади, чи він представник якоїсь організації, чи він звичайна людина. Він сказав, що він звичайна людина, просто звичайна небайдужа людина, але він би хотів якось допомогти українцям, але він не знає як, тому що він навіть не знає взагалі цю систему, як нам допомагають. Він мене запитав, чи потрібна нам, в принципі, якась допомога, як взагалі нам допомагають, тому що він написав, ну це все можете в коментарях знайти, що по телебаченню їм розповідають, він каже, що нам, данцям, розповідають лише якусь статистику, але не розповідають конкретно, як допомагають українцям. Тобто, ну, з його слів я дізналася, що насправді данці, багато данців і не знають, в принципі, ну, якщо вони не пов'язані з комуною, не працюють там і не є представниками влади, вони навіть і не знають, як допомагають українцям. І що мене найбільше вразило, я запропонувала йому перейти в особисті повідомлення, ми почали списуватися, Ну, я почала дізнаватися про нього, ну, яким чином він міг би допомогти. Ну, <laughs> він сам не знає, ну, так написав, я сам не знаю, я звичайна людина. Але що мене дуже вразило, я поставила йому питання, а що звичайні данці от думають про українських біженців, яке в них ставлення до нас, там, погане чи не хороше, гарне, ну, тобто яке? Тобто, і його відповідь мене дуже вразила. Я також додам скрін його повідомлення, також тут додам оригінал його повідомлення і поруч додам переклад. Там він написав, що насправді данці ставляться добре до українців, і він написав, що він не чув жодного поганого слова про українців від данців. І він написав, що ми не доставляємо їм ніяких проблем. Це мені було так приємно, що вони таке гарно про нас думки. Це справді важливо. Ну, в принципі, я і знала, що данці, я особисто спілкувалася з різними людьми, і з данцями в тому числі, і всі мені відповідали, що у них нормальне ставлення от саме до українських біженців. Тобто, тому що, ну, ми реально, від нас немає якихось великих проблем, в принципі, ним. Ну, вони це і підтверджують. Якщо це відео було для вас цікавим, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар. І, до речі, я прошу вас, пишіть ваші історії в коментарях, тому що йому легко їх перекладати, і таким чином він розуміє наші проблеми, і, можливо, якщо він зможе чимось допомогти, то він може вам відповісти на ваш коментар і, можливо, чимось вам допоможе. Він живе десь, ну, близько 60 кілометрів від Копенгагена, це на північ. От, тому, якщо ви живете теж десь приблизно на цій території, то можете написати свою історію. Ви, в принципі, всі можете писати свої історії. От. А якщо саме вам потрібна допомога і ви живете десь тут, на цій території, то можете написати, він буде читати всі коментарі, і якщо він зможе вам допомогти, він буде відчувати, що може допомогти, то він вам напише, і тоді ви якось з ним сконтактуєтеся і поспілкуєтеся. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, чекаю.